Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як я роблю кишку. Я її дуже люблю, вона така смачна. Ну, не знаю, кому до вподоби, кому ні, але зараз я вам покажу. Оце у мене гречка, цибуля смажена і цибуля сира. Тут в баночці є кров, а тут самі кишки. Зараз я змішаю оце, цю гречку з начинкою, а ще є мелене сало, варене і м'яско. Також отут все в гречці. Зараз я оце все буду разом змішувати. Беру я кров і вливаю всерединку. Тут ще є така густа вона. Я її зараз також візьму ложкою. О. І буду все вимішувати. Потім дам солі, перцю. Ще маю відвар, там, де я варила сало і м'ясо. Зараз трішки дам цього відвару. Воно буде смачне. Так, небагато, трішки. Я вже приготувала так звану нашу начинку. Все змішала, дала солі, дала перцю, кров. Тут готова моєї мами така насадка. Зараз я покажу, як я це буду робити. Тим я буду попихати. Ой, куди ж ти впала? Нитками я буду зав'язувати початок і закінчення. Знайшла ось таку червону стару мамину нитку. Розпочинаємо наш процес. Вибираємо якусь кишку. Знайшла початок, зараз буду ще кінець. Колись сказала моя мама, що треба подути отак. І вийшла така ковбаска. Це ми перевіряємо, чи немає там дирки. О.
Тяжко йде щось. Яка у нас ковбаска вийшла. Класно. Я в дитинстві так любила дути це повітря. Нема дирки, все воно класно. І тепер беру свою червону нитку і зав'язую. Котик мій, ну що ж ти будеш їв, таке ти не будеш. Ти з'їв своє м'яско? З'їв? Ну, мій красунчик. Зараз я вам ще зав'яжу і покажу, який у мене котик гарненький. Мій улюблений. Ось подивіться, який в мене красунчик. Завжди коло мене сидить, зі мною. Ми любимо так його. Правда, красунчик? Будеш дивитися, як я роблю? Все йде допереду, але я так звикла, так робила мама і так роблю я. І мені так добре. Ой, Пушик вже дивиться. Пушик, тобі все цікаво, киця, так? Так, наша начинка. Пушик не можна, кицю, не можна. Пушунько, от дивіться, подивіться, як воно лізе. Ви бачите? Ви бачите, як воно лізе? Той мій помічник. Може, ви зараз кажете, що не можна котику, але я його люблю дуже сильно. Я не можу його сварити, правда? То мій любимчик. О, і начиняю. Якщо мені не лізе, я собі беру тим макогоном, попихаю, попихаю. І воно йде. Бачите? Воно собі все потече. О, бачите, як гарненько йде. Хто з вас любить кишку? Хто так робить? Розкажіть. Бачите, як воно класно, гарно пхає? Лізе все класно. Мої доньки не люблять. Люблю лише я і мій чоловік. Колись тато також любив дуже. Мама теж не любить. А ми з чоловіком обожнюємо.
Ви би бачили, що тут робиться. Пушик, пусти, я тобі зараз дам. Я вже нашу кишку, кров'янку зварила. Зараз буду пхати в духовку. Оце таке біле, це просто від кишки, то не нічого страшного. Ось така смакота, кров'янка, кишка. Зварила, потім запекла в духовці. А тепер можна смакувати.